Так, я продовжу. Тут от таларська красуня теж попала під роздачу. От її зараз оси, шершні дуже точать. І тут у мене осипалися вже були шинсейки. Так, і це що це в мене таке? От сек'юї. От виділяється. Такі підійдеш до дерева, зелене дерево, і от такі мандаринчики висять. От такі красиві. Так, от уже у мене тут шкідники там шинлі. А це теж одна з самих смачних груш. Абат Ветель. От Абат Ветель там теж є. Так. І тут у мене шинсейки. От така шинсейка. От злякав шершня. Теж уже хотів шкодить. Так, а ось тут у мене темболі. Отакі, як завжди, дуже крупні. Ось показую. Погано пронормував, мабуть, я взагалі не нормував. І все рівно отакі плодяки висять. Ось, вже падають. Ну, такі грам за 300. Це темболі. Так, ноябрьська. Ноябрьська, я вчасно її обробив проти гнилі, проти плодожерки. І цей рік все-таки мені вдалося те, що спасти. Спасти від плодожерки, але від шершнів поки що не вдається. Так, підходжу я ще до одного свого дерева. Тут на Миколі Крюгера в мене вже багато щеп. Там і Анжеліс, ну цей рік тут він відпочивають. Ноябрьська тут. Ось поки що висить. Головне вчасно зняти. Одна з самих моїх улюблених груш — це Платонівська. От, ну, взагалі шикарний сорт. Дуже мені він подобається. Так, тут в мене вже осипалися темболі, вже фактично його нічого не залишилось тут. Так. Тут Берадюрондо. Вон Берадюрондо, отакі такі груші здорові.
Крупноплідний сорт. Так, Тербалью. Ось теж. Там у мене киргизька, платонівська. Так, там зверху вон висять шинлі. Так, і тут у мене ось показую ось такі, зараз зірву. О, да, вдало я зірвав. Це Миколи Крюгера. Ось такі плодяки. От уже доїдають їх. Так. От зараз. От у мене тут шинсейки, от щеплені були, от дві штуки, вони осипалися. А зараз попробуємо. Цікавий сорт, от я ще не пробував сигналки. Соковиті і дуже солодкі, багато цукру. І смак от нагадує саме от ті сорти, як сек'юї, кокосуї, от Чуйро, там вони дещо схожі, але там взагалі просто така вода солодка. Немає ніяких присмаків. Тут навпаки, от такі цитрусові смаки. Да, шинсейка непоганий сорт. Мені сподобався. Ну, такий огляд от по тим сортам, які залишилися на даний момент.